Вітаю, хлопчики і дівчатка! З вами Тетяна Володимирівна, і сьогодні у нас заняття з аплікації. Мабуть, ви вже знаєте, що зима добігає останніх своїх тижнів і прийде до нас весна. А навесні прокинеться природа, з'являться листочки на деревах, зазеленіє трава. А сьогодні ми будемо робити аплікацію, а вгадайте, що саме ми будемо робити? Загадка. Навесні прокинеться, сонечком обніметься і зелені шати нумо приміряти. Подумайте, взимку вони голенькі, а навесні зелененькі. Хто це? Дерева, так. Дерева є з гладенькими листячками, це яблуня, тополя, груша. А є з гостренькими листячками. Це хто? З колючками. Ялинки, так. Зробимо маленьку таку пальчикову гімнастику, зображуючи листячки. Гладеньке листячко, колюче, гладеньке, колюче, гладеньке, колюче, гладеньке, колюче. Молодці, гаразд. Для нашої сьогодні роботи нам знадобиться білий аркуш, на якому ми будемо клеїти наше е, дерево, кольоровий папір, фломастери, клей, ножиці, олівець, лінійка і щось таке кругленьке, або велика чашечка, або тарілочка. Угу. Підходьте ближче, покажу, що хочу вам. Для нашої роботи я підготувала ось таке дерево. В мене воно з самоклеючого папіру, тож я відриваю тильний бок. Ви можете його і намалювати, і вирізати зі звичайного паперу. Клеїмо. Дуже зручно. Хто придумав, молодець. Ну, дерево ж у нас не може висіти десь. Тож ми зробимо такий горизонт. Так. А тепер ми беремо нашу кругленьку чашечку або тарілочку, ставимо, обводимо. Це буде крона нашого дерева. Так, бачите?
Лінійка і олівець нам потрібні, щоб розкреслити зелений папір і нарізати ножицями на ось такі зелененькі смужки. Їх багато буде. Це буде наша зелена крона нашого дерева. Ми наклеїмо багато таких смужечок, як промінчики сонечка по цьому колу, що намалювали навколо дерева. Їх буде багато. Клеїмо від дерева. Так. Хоп. Ще. Хоп. Чим більше буде а, наших зелених смужечок, тим гарніше буде дерево. Ось такі зелені промінчики в нашого дерева. Тепер, щоб це була гарна крона дерева, ми маємо скрутити ці промінчики. Отак. Крутимо, крутимо, клеїмо, притискаємо. Хай тримається. Не хоче триматися. Нічого, ми ще спробуємо. Не здаватися. Не на тих напали. Тримаємо пальчиком, щоб воно гарно притиснулось. І основання також мають добре приклеїтись. Господи, тримай, будь ласка. Тримай, тримай, тримай. Гаразд. Ще. Крутимо, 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 ми крутимо. Змащуємо клеєм. Притискаємо. Тримаємо, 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 тримаємо. Все можемо. Оп, ще приклеїлось. Ще крутимо, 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 закручуємо. Закручуємо, закручуємо. Оп. Краще так. Тримаємо, тримаємо. Бачите вже, як гарно? А ще більше буде взагалі краса.
Так, продовжуємо. Ось таке файне весняне дерево получилося в мене. Але підкажу вам, чим більше ви промінчиків зробите, накрутите, тим гарніше ваше дерево вийде. Будь ласка, зробіть цю файну аплікацію. А для того, щоб робота була більш довершена, ми фломастерами намалюємо травичку. Бо це ж в очікуванні весни. Травичку чекаємо зелену гарну. Ну, травичка буває і яскраво-зелена, і світло-зелена, тож ми додамо. Ми ж очікуємо тепло, тож намалюємо а, весняне сонечко. Отак куточок займемо. І такі промінчики до нас. Ще й кульбабки трошки намалюємо. Отакі. Пам'ятаєте, як виглядають кульбабки? Такі жовтенькі, маленькі квіточки. Взагалі ви можете фантазувати, як вам заманеться, щоб вам ваша робота сподобалась. Ну і ще намалюю таке небо. Небо. Таким вільним штришком. Ось така робота получилася в мене, а у вас? Ось така картинка вийшла у мене весняна, зелена, сонячна. А які у вас, будь ласка, присилайте, мені дуже буде приємно подивитися на ваші роботи. Якщо вам складно в, таку, в такій техніці зобразити, то, можливо, у вас якась своя є, також цікаво. Навчіть і мене чомусь цікавому і корисному. <laughs> Ну і що ж, творіть і будьте здорові. До нових зустрічей!